Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Стартували нові акції лише 2 дні, 31 березня та 1 квітня. Кешбек 80% від вартості на гелі для душу, рідке мило Максам і Just Kawaii. Такі гелі для душу Just Kawaii, тут об'єм 500 мл, ціна 80 гривень. Є три варіанти ароматів. Парфумовані гелі для душу від Максам, об'єм 400 мл, ціна 119 гривень з блискітками та дозатором. Такі парфумовані гелі для душу від Моксам, об'єм 395 мл, ціна 80 гривень. А є один аромат, це є ось такий рожевий, акційна ціна 45 гривень. І ще вам від цієї вартості повернеться 80% бонусами. Ці бонуси можна списати на будь-який товар в Єві, оплативши 50% від вартості, не більше ніж 50%. Рідке парфумоване мило Максам, ціна 83 гривні 500 мл. Є два аромати, теж повертається 80% від вартості. Знижка 40% на прокладки Лібрес для критичних днів. Великі упаковки, такі 20 штук, два варіанти. Такий варіант 16 штук упаковці, ціна 67 гривень. Менші пачки по 9-10 штук, 31 гривня 60 копійок. Або ось такі, тут 8 штук упаковці, ціна 26,30. Кешбек 80% від вартості бонусами на картку Єва на косметичні серветки по 50 гривень від Greenway, 150 штук. Такі 33 гривні 70 копійок, одні кольорові, одні білі, 80 штук. Так, такий варіант, ціна 82 гривні Зева. Є різні, в упаковці 80 штук, 65 гривень. Такий варіант, сніжна панда 75. Це, до речі, теж паперові косметичні серветки, 150 штук за 32 гривні і 30 копійок. Ось біленькі. Знижка до 50% на усі гелі для прання, капсули. Так, давайте подивимося. 649 гривень. Величезна упаковка, 63 капсули, Аріель.
Так, 31 капсула 344 і є один варіант за 476. Аріель 20 капсул 234 гривні, 12 капсул 159 гривень. Кйонен капсули 129 гривень за 16 штук. Sky 174 гривні аж 35 капсул. Досить велика упаковка. 4 в одному. Хто користувався, залишайте свої відгуки. Чи вони є добрі, чи гарно перуть, як аромат, чи не є дуже такий нав'язливий. Буду вам щиро вдячна за відгуки. Так, це звідси. 67 гривень та 50 копійок Sky капсули 12 штук. Є кольорові для кольорових речей і універсальний варіант. Персіл капсули для прання 35 штук за 445 гривень. Персіл 4 в одному для кольорових речей або універсальний 327 гривень 4 в одному. 194 гривні 13 капсул 4 в одному Персіл. 11 капсул 4 в одному 194 гривні також. Лоск 15 або для кольорових речей 13 капсул 132 гривні. Персіл гель для прання 329 гривень за 1,5 літра. Майже півтори. Так, потрошечки не долили, бачите, 990 мл, майже літр, 234 гривні. Для дитячих речей 900 мл. Кйонен гель для прання 1,5 літра 114 гривень універсальний. Гель для прання чорної білизни 950 мл 74,50. Лоск 174 гривні 900 мл. Савекс 189 гривень 945 мл. Alles Good 2 літри 224 гривні. Аріель 1,5 літри за 285 гривень. 2 літри 150 мл 369. Літр 800 мл 349. Sky 94,50 4 літри. Sky 2 літри для кольорових речей 48 гривень. Грюнвальд 3 кілограми та 700 грамів за 88 гривень. Active Wash універсальний гель для прання. Ціна 109 гривень, аж 4 кілограми. Знижка 30% від вартості на усі жіночі шампуні для волосся Clear об'ємом 360 мл. Ціна 131 гривня. Є різні варіанти.
Акція 1 дорівнює 2 на усю декоративну дитячу косметику Хані Бані. Є великий вибір, вже вам неодноразово показувала. Є і лаки для нігтів на водяній основі, не потребують якихось засобів для зняття. 139 гривень такий набір. Тут і бальзами для губ, і каблучка. 129 гривень. Бальзам для губ і попіт. Є різні. Є такі більші, 299 гривень рюкзачок. 1 дорівнює 2 на усі масажні щітки, гребінці, брашини для волосся від торгової марки COS. 189 гривень така щітка. Такі є різні ціни по 219, по 199. Так, така щіточка. Ціна 219 гривень. А ось такий варіант, ціна 100 гривень. Можна брати дві за 100 гривень. Можна, до речі, брати різні, не обов'язково брати дві однакові одиниці. Головне, що це було від торгової марки COS. 249 гривень, продувна масажна щітка. Така біла колекція, 230 гривень, 219, 189 такий варіант, 199, 149 гривень щітка. Такі по 169. Так, круглі брашини 179 меншого діаметру, металева основа 199, 219 такий варіант, 249 керамічна основа. І є така колекція 139, до речі, дуже тут суттєві знижки від попередньої ціни. Так, і менше 124. Усі гелі для душу та антиперспіранти від торгової марки Фа зі знижкою 40%. Жіночі спреї антиперспіранти від Фа 65 гривень. Дуже є великий вибір ароматів. Кулькові дезодоранти, ціна 46 гривень та 50 копійок. Теж є в асортименті. Фа спреї дезодоранти чоловічі по 70 гривень. Роликові. Ціна 49,50. Гель для душу Фа, ціна 49,50, об'єм 250 мл. Гель для душу Фа об'ємом 400 мл 83 гривні. Від торгової марки Axe усі чоловічі дезодоранти, туалетні води, гель шампуні для душу. Знижка до 40%. Дезодоранти, спреї 75,50. Туалетна вода 100 мл 215 гривень. Так, це є спреї 75,50.
Великий вибір ароматів. Стіки АК 77 гривень та 20 копійок. Знижка 30% на всі крем-фарби для волосся від торгової марки Syoss. 180 гривень. Без аміаку фарба для волосся. Звертайте увагу, ще 2 дні діє акція кешбек на фарбу. Хочу заакцентувати вашу увагу, що цей кешбек 30% ви зможете списати лише на фарбу. Щоправда, на будь-яку іншу можна, не лише на Syoss, але ось такий кешбек, який діє весь акційний період, він повертається, бачите, на якийсь конкретно. Читайте, уточняйте, щоб знати більш детальніше. Така фарба для волосся від Syoss, ціна 121 гривня. І теж нараховується кешбек 30%, який ви зможете списати на фарбу. Знижка до 50% на усі туші для вій від Patricia Ledo. Ціни є від 100 гривень.